Вітаю, майстри! Мене звати Дар'я Макаровець, я технолог компанії Professional Nail Boutique. Сьогодні поговоримо про новинку від PNB, дещо нове та креативне, те, що відкриє безмежний простір для вашої творчості. А щоб не пропустити жодної новинки та цікавих відеоуроків, підписуйтесь на наш канал, тут багато корисної інформації. Мова піде про силіконові молди для верхніх форм «Дика природа». З їх допомогою можемо створювати цікаві 3D-візерунки на нігтях. Манікюр виглядатиме немов витвір мистецтва та обов'язково приверне увагу оточуючих. Асортимент анімалістичних молдів на сьогодні складається з 5 видів, а саме: Crocodile Skin відображає текстуру крокодилячої шкіри, Leopard Accent – мотиви леопардового принту, дуже популярний і стильний дизайн в манікюрі. Snake Print, здається, стане одним з найпопулярніших дизайнів, так як зовсім скоро всі будемо готуватись до прийдешнього 2025 року, а він рік змії. Zebra Motif. Принт буде виглядати на нігтиках розкішно і презентабельно. Поєднання контрастних кольорів завжди буде актуальним кожному сезону. Crystal Design – завжди виграшний варіант для розкішних модниць. З даними молдами ви створите розкішний дизайн, який придасть нігтям вигляду дорогоцінного каміння з багатогранним мерехтінням. Працювати з ними, чесно скажу, не зовсім просто, потрібно набути навичок, звикнути до всіх деталей та особливостей в роботі, але зусилля того варті. Перевагами даних молдів є економічність, один молд можемо використовувати до 10 разів, безпечність виготовлення з екологічно чистих матеріалів, і вони ідеальні як для об'ємних, так і акваріумних дизайнів. Не будемо багато говорити, а перейдемо до практики. Я вже зняла старе покриття та переходжу до хімічної підготовки нігтьової пластини, а саме Nail Prep, очищуємо ніготь перед нанесенням полімерів, дегідратор, підсушує та знежирює нігтьову пластину, та Bond Control для гарної адгезії та запобігання відшарувань. Далі наносимо Scotch Base тоненьким втираючим шаром. Пропрацьовуємо ретельно всю поверхню нігтьової пластини. Першими спробуємо використати молди Crocodile Skin. Для даного дизайну робимо кольорову підкладку на нігтику зеленого кольору PNB номер 105. Пропрацьовуємо всю поверхню нігтьової пластини, щоб надати нашому дизайну більшої глибини та об'єму. Гель-лак є гарно пігментований, тож його з легкістю можемо нанести в один шар. До речі, для роботи з молдами ідеально підійдуть верхні арочні форми від PNB. Розмір форми 100% збігається з розміром молду. Таким чином ви не будете витрачати багато часу на підбір.
За розміром нігтя підбираємо верхню форму та відповідно до її розміру беремо силіконовий молд Crocodile Skin. У мене це номер 5. Далі беремо Builder Gel Crystal Clear, невелику кількість набираємо на пензлик для гелю і тоненьким шаром розподіляємо всередині форми, пропрацьовуючи всю поверхню. Але в зоні кутикули мінімалізуємо кількість. Беремо наш силіконовий молд, рельєфною стороною притискаємо всередину форми, стараємось максимально прибрати повітря. Ліхтариком фіксуємо та відправляємо в лампу до повної полімеризації. Знімаємо молд і отримуємо чудовий чіткий рельєф шкіри крокодила. Беремо гель-лак Meteorite 9D04 з ефектом котячого ока, рівномірно заповнюємо зсередини форму поверх рельєфу. Магнітом формуємо бажаний малюнок, підносимо з різних сторін, щоб досягти максимально цікавого візерунку. Полімеризуємо в лампі та отримуємо дуже привабливий результат. Знову беремо невелику краплину прозорого білдер-гелю і заповнюємо форму, мінімалізуючи матеріал в зоні кутикули. Встановлюємо форму на нігтєву пластину, трішки фіксуємо ліхтариком, перевіряємо зворотню сторону, щоб не було зайвого матеріалу, і відправляємо в лампу. Залишилось тільки зробити опил форми. Фрезою обережно прибираю сходинку, якщо вона утворилася в зоні кутикули, зрівнюю бокові сторони, пилка паралельно центральній осі нігтя та опилюємо довжину, ставимо пилку під невеликим кутом і придаємо нігтю бажаної форми. За необхідності можемо підправити поверхню, але без натиску, щоб не пошкодити текстуру дизайну. Ретельно очищаємо від пилу ніготь і прикриваємо топом без липкого шару. Відправляємо в лампу до повної полімеризації на 120 секунд. Наш нігтик готовий. В аналогічній техніці можна використовувати й інші молди. Для прикладу я створила цього ж кольору зміїний принт. Теж дуже цікавий та витончений варіант вийшов. Наступним будемо створювати принт леопарду, але вже в акваріумній техніці. Підбираю верхню форму на нігтик, обираємо молд відповідного розміру. Розміщаємо молд на серветку, щоб зручно було прибирати залишки гель-лаку. І гель-лаком 234 кольору Black Cherry заповнюємо рельєф молду, як і в техніці стемпінгу знімаємо залишки лаку. Залишаємо тільки в текстурі молду. Фіксуємо ліхтариком. Невелику кількість білдер-гелю розподіляємо по формі та вкладаємо в неї наш молд текстурою до гелю. Ретельно притискаємо, я роблю це пінцетом, також можна робити ручкою пензлика і фіксуємо ліхтариком. Знімаємо молд, якщо бачимо зайві частинки леопарду або близько до кутикули, пінцетом прибираємо, щоб не задати зайвого об'єму.
Беремо Strong Iron Gel кольору Milkshake, з ним малюнок буде виглядати гарним за рахунок контрасту. Заповнюємо форму по всій поверхні. Встановлюємо форму на ніготь, полімеризуємо в лампі 90-120 секунд, в залежності від стану вашої лампи. Знімаємо форму, проводимо опил довжини та форми нігтя аналогічно попередньому варіанту. Допрацьовую гелем зону кутикули. Я на попередньому етапі не докладала гель в стик, щоб запобігти затіканню, а тепер можемо рівненько вирівняти форму. Перекриваємо топом. В даному випадку хочу додати трішки блиску, тому обрала Disco Top. Полімеризуємо в лампі 120 секунд. Наступним будемо використовувати молди Crystal Design. Створимо ніжний рожевий кришталь на нігтику. Підбираємо форму і відповідний молд для нігтика. Strong Iron гелем кольору Crystal Pink наносимо на всю поверхню форми. Вкладаємо молд всередину форми і рельєфом донизу притискаємо. Фіксуємо ліхтариком. Знімаємо молд. Для яскравішого ефекту додамо рідкої втирки. Ретельно перемішуємо і наносимо невелику кількість у форму. Якщо здалось замало, можемо повторно додати шар. Беремо Strong Iron Gel кольору Milkshake та перекриваємо всю типсу. Контролюємо, щоб заповнилась вся поверхня і не залишилось повітря. Встановлюємо на ніготь форму, фіксуємо ліхтариком та відправляємо в лампу до повної полімеризації. Знімаємо форму. Залишилось зробити опил форми та за необхідності поверхні нігтя та перекрити топом. Я використовую Protect Glow Top. Він у складі має UF-фільтри, що запобігають жовтінню білого кольору. Кришталевий ніготь готовий. Результат мені дуже подобається. А як вам? Останнім на сьогодні створимо рельєфний леопардовий дизайн. Ми вже наростили молочний нігтик в тон іншим. Перекриваємо порцелян топ для більш насиченого кольору. Беремо молд відповідного розміру, наносимо невелику кількість гель-лаку, шпателем розподіляємо по всій площині, прибираємо надлишки, фіксуємо ліхтариком для полімеризації. Отримали шматочки леопардового принту, які будемо розміщати по нігтику. Пінцетом беремо потрібний шматочок, занурюємо його в Universal Base та розміщаємо на нігтику в бажаному місці. Повторюємо з іншими шматочками. Тут як ваша фантазія забажає. Полімеризуємо в лампі. Останнім етапом потрібно перекрити ці шматочки топом. Тоненьким пензликом наносимо топ на кожну частинку і сушимо в лампі. Результат у нас вийшов різноманітний та цікавий. Пишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше. В даному уроці ми розібрали деякі варіанти використання анімалістичних молдів.